Сестри, сьогодні у вашій увазі хочу розпочати таку тему про патріотизм і антипатріотизм. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що українська символіка, жовто-сині кольори, тризуби і тому подібне попадають на таких побутових речах, як взуття, підошва, підлога, стакани для кави, які через п'ять хвилин після використання валяються по вулицях і вітер ними розкидає там, де їх покидали, чи також інші побутові речі, які піддаються короткочасному використанню. Я вважаю, що українська символіка має бути для нас як святая святих. Кожен напис чи кожен е- знімок з українською символікою має бути в великій пошані. Якщо у вас герб на грудях, на шапці, це є закономірно і зрозуміло. Но коли у вас тризуб на взутті чи на зап'ятку, це вже є антипатріотизм. Через те, що наш тризуб має бути у нас на серці, у нашій душі, а не нас під п'ятою. Так само не на інших побутових речах, які будуть викинуті і потоптані. Ми повинні піднести наше знамено перемоги високо, щоб вороги боялись і не насміхались. Тож не зневажаймо наші українські символи, шануймо їх, підносьмо їх високо, а усім, хто друкує наші символи на таких речах, я застерігаю, не заробляйте на цьому гроші, бо, заробляючи на цьому, ви зневажаєте найперше Україну і українські символи. Слава Україні! Слава Зе Се У! Героям слава!